Фронтмен гурту SUM 41 звинуватив екс-менеджера у сексуальному насильстві. Італійська модель Б'ЯНКА БАЛТІ та зірка "Офісу" ДЖЕННА ФІШЕР розповіли про свої історії боротьби з раком. Загадковий конфлікт між Ніколь Кідман та Сальмою Гаєк потрапив у приціли папараці. Поговоримо також про власників ідеальної зовнішності за принципом золотого перетину серед зіркових чоловіків та жінок. І поговоримо, звісно, про БРІТНІ СПІРС, про те, що вона з'їхалася зі своїм бойфрендом і не тільки з ним. Та поговоримо про те, що БРІТНІ СПІРС зіштовхнулася зараз із фінансовою кризою. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сподіваюсь, відео буде для вас цікавим. Якщо це так, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Розпочнемо сьогоднішній випуск із того, що фронтмен гурту SUM 41 ДЕРЕК ВІБЛІ, це канадський поп-панк гурт, випустив свої мемуари під назвою «Ходяча катастрофа» Walking Disaster: My Life Through Heaven and Hell, де він розповів про дуже напружені стосунки із першим менеджером на ім'я ГРЕЙГ НОРІ. Фронтмен заявив, що екс-менеджер роками жорстоко до нього ставився і звинуватив ГРЕЙГА НОРІ навіть у сексуальному насильстві та розбещуванні. Дерек стверджує, що це почалося, коли він був іще підлітком. В інтерв'ю Los Angeles Times Дерек поділився, що він не розповідав про свої стосунки із Грейгом Норі колегам. До речі, екс-менеджер гурту SUM 41 заперечує звинувачення у свою сторону. Грейг активно хотів брати участь у становленні молодого гурту у середині 90-х років. Він допомагав хлопцям із написанням пісень та організацією їхніх перших концертів. Також Грейг дуже хотів стати їхнім менеджером. За свою допомогу він вимагав тотального контролю над хлопцями і також вимагав вказувати себе як продюсера і співавтора. Контроль поширювався і на відносини підлітків із батьками. Менеджер забороняв ділитися будь-якою інформацією про групи своїм сім'ям, і Грейг став першою людиною, яка дала Віблі алкоголь і наркотики. У той момент фронтмену гурту було лише 16 років, ну а менеджеру на той час 34. Одного із таких загульних вечорів Грейг вперше почав домагатися до Віблі. Менеджер змушував його до інтимного зв'язку протягом багатьох років, стверджуючи, що той завдячує йому своєю кар'єрою. Дерек зізнався, що під час одного із рейвів Норі пристрасно його поцілував. Це сталося у кабінці туалету ввечері. На той момент хлопцеві було 18 років, він був дуже збентежений і перебував у стані екстазу. Дерек Віблі розповів, що колишній менеджер примушував його до небажаних сексуальних стосунків. Ці стосунки продовжувалися 4 роки. Насильство припинилося лише тоді, коли про цю ситуацію дізнався друг Віблі. Після цього Грейг Норі почав нацьковувати між собою групу, почався розлад у групі, він став провокувати бійки. Зрештою, Sum 41 звільнили Норі у 2005 році. Навіть після звільнення Дрейк не поділився з групою про те, що саме довелося йому пережити. Про стосунки з екс-менеджером фронтмен гурту Sum 41 розповів своїй колишній дружині, співачці Авріл Лавін. Тоді Авріл заявила, що це сексуальне насильство. Вона допомогла йому прийняти факт того, що це вже відбулося, і допомогла йому контролювати це. Зірки одружилися у 2006 році, але вже у 2009 році вони повідомили, що збираються розійтися. Пара офіційно розлучилася у 2010 році. Щойно я дійшов до цієї історії з Грегом Норі, я подумав, чи можу я про це говорити? Це так тісно переплетено з усім протягом 7 років. Він контролював нас усе життя. Я більше не під його контролем. Наразі у колективі відбувається їхній прощальний тур. Останнім альбомом є альбом Heaven X Hell. У січні 2025 року пройде прощальний концерт гурту у Торонто. Ось такі події. Що думаєте, пишіть у коментарях. Друзі, давайте поговоримо про БРІТНІ СПІРС. Є декілька інфоприводів, які хочеться обговорити. По-перше, за чутками БРІТНІ з'їхалася зі своїм бойфрендом Полом Річардом Солізом. Ми декілька разів обговорювали цю ситуацію і взагалі їхні дивні стосунки. Ось у цих відео. Раніше Пол був її домробітником. Це той самий чоловік, із яким у БРІТНІ сталася бійка у готелі Шато Мармон, який нацьковував на БРІТНІ СПІРС папараці. БРІТНІ тоді казала, що вона взагалі не хоче ніяких стосунків, вона краще буде одна, але, як показує життя, все-таки БРІТНІ знову з ним зійшлася. Як повідомляє колишня дружина Пола Річарда Соліза Ніколь Мансіла, БРІТНІ перевезла його і трьох його дітей у свій особняк у Лос-Анджелесі. Ніколь при цьому висловила намір повернути дітей назад. Нагадаю, що у Пола Річарда Соліза є кримінальне минуле, він недобросовісний чоловік. Нагадаю, що діти БРІТНІ живуть із її чоловіком Кевіном Федерлайном, а в будинку, в маєтку, де проживає БРІТНІ, тепер і живуть троє чужих дітей її нового обранця з кримінальним минулим. Пол має 9 дітей від різних жінок. У його біографії є великий перелік злочинів, за які він раніше був судимий. Фанати та близькі не розуміють БРІТНІ СПІРС, вони побоюються за безпеку БРІТНІ, вони сподівалися, що це була швидкоплинна інтрижка. Дружина Пола Ніколь Мансіла подала на розлучення. Вона розповіла, що втомилася терпіти численні зради, відсутність грошей. На даний час його дружина все ще є офіційною дружиною Пола і матір'ю його п'ятьох дітей. При цьому, як стало відомо, він також має ще позашлюбних дітей, синів та дочок. Усього у нього 9 дітей від різних жінок. Пол зі своїми трьома дітьми з БРІТНІ СПІРС живуть разом зараз у шикарному, розкішному особняку БРІТНІ. Незважаючи на заробіток майже 3 тисячі доларів, він абсолютно не платить аліменти та намагається взагалі перевести всіх дітей до будинку БРІТНІ СПІРС. Сказати, що шанувальники БРІТНІ СПІРС шоковані, це нічого не сказати. Її друзі також за нею дуже сильно тривожаться. Ось декілька коментарів підписників. Чому вона ще з цим лузером? У неї явно відсутня здатність правильно судити про людей. Вона легкий приз для всіх, хто хоче її використати. Тим, хто вимагав звільнити БРІТНІ, зараз вам має бути дуже соромно. Це погано закінчиться. Саме так коментують новину читачі. Але окрім проблеми з Полом Солізом і з особистим життям, у БРІТНІ також, виявляється, є і фінансові проблеми. Друзі побоюються, що капітал БРІТНІ СПІРС скорочується. Вона продовжує транжирити гроші. БРІТНІ ж розтратила свій статок у 60 мільйонів доларів. Нагадаю, що БРІТНІ зобов'язана сплачувати майже 1 мільйон доларів щорічних аліментів на утримання своїх синів 19-річного Шона та 18-річного Джейдена від колишнього чоловіка Кевіна Федерлайна до кінця цього навчального року. Випуск її біографічного фільму, на який вона ставила, зараз затягується з деяких причин. БРІТНІ СПІРС зараз подає дуже великі надії на фільм, який буде випускати Universal, базований на її мемуарах «Жінка в мені». Робота над фільмом сповільнилася саме через нестачу фінансових ресурсів, через брак фінансування. Співачку в Голлівуді попередили, що їй доведеться зачекати якийсь час, перш ніж історія її життя потрапить на великий екран. Вона побачила в цьому свій порятунок, а тепер ці надії пропали, зазначив інсайдер. Нагадаю, що БРІТНІ СПІРС не випускала альбомів уже 8 років, 6 років вона не давала концертів, і гроші йдуть, але вони не надходять. Ось такі справи, що думаєте про БРІТНІ, про її стосунки з Полом Річардом Солізом. Друзі, яке ваше відношення до всіх подій із БРІТНІ СПІРС? Що думаєте, пишіть у коментарях. Ой, у такі моменти дуже важко стримати сльози. Одна із найгарніших жінок нашої планети, чарівна іспанська модель, топ-модель Б'янка Балті. Ви 100% її знаєте, вона знімалася у багатьох рекламних кампейнах, для Dolce Gabbana можна її було часто бачити. Неймовірна красуня. 2 роки тому Б'янка Балті видалила молочні залози для профілактики раку. І буквально нещодавно у відділенні швидкої невідкладної допомоги Б'янка Балті дізналася про причину болю внизу живота. Виявилося, що у неї рак яєчників третьої стадії. Б'янка Балті не стала приховувати це від своїх підписників. Вона поділилася інформацією у Інстаграм і показала кадри навіть із лікарні. Цитата.
Минулого тижня я звернулася до відділення невідкладної допомоги і дізналася, що в мене болить низ живота через рак яєчників третьої стадії. Це був тиждень повний страху, болю та сліз, але в основному любові, надії, сміху та сили. Подивіться на ці фотографії, щоб переконатися. На мене чекає довгий шлях, але я знаю, що впораюся. Кажу собі, своїм донькам, близьким і вам, кому потрібна сила, ви можете позичити її в мене, бо в мене її сповна. Життя трапляється, і все має причини. Рак дав мені шанс набути краси, долаючи життєві перешкоди. У Б'янки Балті є дві прекрасні донечки: Матільда Лідучі, яка народилася 2007 року, коли вона була одружена з асистентом фотографа Крістіаном Лідучі. І також ще одна донечка Міа Макрей народилася 2015 року від другого чоловіка Балті Меттью Макрея. 2 роки тому Б'янка Балті перенесла подвійну мастектомію після того, як з'ясувалося, що в неї є генетична мутація, яка збільшує ризик захворіти на рак грудей та яєчників або тим і іншим. При цьому вона не видаляла яєчники в надії на те, що, можливо, буде мати в майбутньому ще діток. У Інстаграм, звісно, така новина розчулила її підписників. У Інстаграмі Б'янку Балті, звісно ж, підтримували її підписники, її рідня, її друзі, колеги, моделі і написали безліч теплих побажань, слів підтримки. Ось тільки деякі із них. «О, Бі, посилаю тобі так багато любові та сили», написала Джіджі Хадід. «Ти просто приголомшлива, у тебе це є. Серце, думаю про тебе, мила», написала Кокороша. «Посилаю любов», написала Жасмін Тукс. «Посилаю тобі багато любові, Ромі Стріч». І ось, готуючись до цього випуску, якраз Б'янка показала світлини після операції на черевній порожнині, ймовірно, із видалення матки та й придатків. І видно, що у Б'янки змінилась також зачіска, довжина її волосся. Можливо, вона буде продовжувати лікування хіміотерапією, можливо, вона просто готується заздалегідь, а може, просто захотілося змін і таким чином вирішила себе підбадьорити і наблизити позитивні зміни у житті. Навертаються сльози від непохитної віри і любові сильної жінки і від того, яку підтримку вона отримує зараз, від підтримки її близьких, колег, родини. Користуючись нагодою, звісно, хочу наголосити вам і нагадати про важливість чекапів у мамолога, у онколога, оскільки дорожчого за життя немає. Звісно, ми бажаємо Б'янці здоров'я. Операція Б'янки Балті стала прикладом здорової демонстрації особистих, настільки інтимних речей, інтимних подій і підтримання поінформованості про цю хворобу, про захворювання в цілому. Впевнена, що для багатьох жінок, які зіштовхнулися у житті з подібними проблемами здоров'я та переживають подібну ситуацію зараз, откровення Б'янки можуть допомогти впоратися з комплексами, стати надією на одужання, допоможуть менше стигматизувати цю тему у суспільстві і замовчувати проблему, і в кінці кінців менше соромитися шрамів на своєму тілі, менше соромитися свого тіла після таких вимушених операційних втручань. І хочу показати вам ще перші фотографії Дженни Фішер після того, як вона також пройшла лікування раку, але у неї рак молочної залози. Якщо ви не знаєте, то ДЖЕННА Фішер – це просто легенда серіалу «Офіс». Невже ви не пам'ятаєте Пем Бізлі? Джон Кразінський та ДЖЕННА Фішер були невідомими до участі в цьому серіалі перед тим, як вони отримали роль Джима і Пем, головну пару цього шоу. Вперше ДЖЕННА поділилася історією своєї хвороби, історією того, як вона дізналася про хворобу, відзначаючи місяць поінформованості про рак грудей. Вона розповіла, що звичайна мамографія перетворилася на ультразвукове дослідження, за яким послідувала діагностика, лампектомія у січні, хіміотерапія у лютому і також 3 тижні променевої терапії у червні. ДЖЕННА у соціальних мережах на свої 3,9 мільйонів підписників розповіла про хворобу і попросила людей не нехтувати послугами лікарів, не нехтувати і проходити щорічну мамографію для жінок, попросити свого лікаря при цьому розрахувати індекс ризику раку грудей. На щастя, мій рак був виявлений на ранній стадії, і він не встиг поширитися на лімфатичні вузли чи по всьому тілу. І поки я продовжую проходити лікування за допомогою інфузій герцептіна і щоденної дози тамоксифену, я рада повідомити, що почуваюся чудово. Я серйозно, зателефонуйте своєму лікареві просто зараз. Моя пухлина була настільки маленькою, що її неможливо було відчути під час фізичного огляду. Якби я чекала ще 6 місяців, усе могло б бути набагато гіршим. Вона б могла поширитись. Бачачи, як жінки публікують фотографії своїх візитів на мамографію у інстаграмі, я вирішила піти на свою власну, на яку я спізнилася. Я така рада, що зробила це. Вважайте це стусаном під зад, щоб зробити її. Будь ласка, не нехтуйте своїм здоров'ям. Якщо у вас щось болить, зверніться, будь ласка, до лікарів. Я вас просто молю, бо сама така ж забиваю на себе, потім біжу в останній момент і сама ж страждаю від того, що не пішла завчасно і не звернулася, хоча відчувала, що якась є проблема в організмі. Друзі, я вас обіймаю і підтримую. Якщо вам потрібен був такий невеликий стусан для того, щоб нарешті взятися за своє здоров'я, нехай це буде сигналом <laughs> для того, що пора. Ну що ж, якийсь виник загадковий конфлікт між Сальмою Гаєк і також Ніколь Кідман на показі Balenciaga, який пройшов у рамках тижня моди у Парижі. Між ними стався якийсь дивний момент, і все це відбулося на очах у журналістів. Позуючи для групових фото на різних івентах, взагалі зазвичай кінозірки адресують камерам посмішки, вони посміхаються, всі такі друзі-друзі, ми найліпші друзі. Але у випадку Сальми та Ніколь Кідман так не вийшло. Це все відбулося перед показом Balenciaga. Ніколь Являється однією із провідних амбасадорок бренду, і щось між ними сталося. Поширилося у соціальних мережах відео, де між актрисами Ніколь Кідман і Сальмою Гаєк відбулося щось дуже-дуже неприємне. Міні-конфлікт між акторками відбувся 30 вересня на показі Balenciaga. Ніколь, Сальма і співачка Кеті Перрі позували фотографам. Далі схоже, що Ніколь Кідман зібралася кудись іти, начебто Сальма її притримала, Ніколь це не сподобалося, і вона відштовхнула її руку, щось їй відповіла. Розібрати складно, що саме було, але деякі інтернет-користувачі вважають, що це була фраза «не торкайся мене». Є інша версія. На відео у мережі видно, як Сальма позувала перед камерами поряд із співачкою Кеті Перрі, тоді до них підійшла Ніколь Кідман. Ніколь Кідман проігнорувала роботу колеги з фотографами і стала перед нею, аби привітатися із Кеті Перрі. У відповідь Сальма попросила Ніколь відійти і спробувала обережно відсунути її вбік. На дії колеги Ніколь різко відреагувала і відштовхнула Сальму Гаєк. Також на відео видно, що зірки щось все-таки сказали одна одній, проте повідомляють, що конфлікт між ними дуже швидко врегулювався, вони поспілкувалися, навіть зробили кілька спільних фотографій. Обговорюючи цей інцидент, деякі люди підтримують Сальму, деякі стали на бік Ніколь Кідман. Табір підтримки Ніколь Кідман повідомляє, що підтримує її і вважає, що це дуже неприємно, коли деякі люди втручаються у твій особистий простір, особливо торкаються тебе, не всі це люблять. Інші ж на боці Сальми Гаєк і припускають, що не дарма у Ніколь Кідман репутація снобки і взагалі неприємної людини. <laughs> Ось так от кажуть. Але на фотографіях видно, як вона вже мило спілкується із чоловіком Сальми Гаєк Франсуа Анрі Піно. Ось така ситуація. Що думаєте? Пишіть у коментарях. Нова інформація про найвродливіших, найкрасивіших чоловіків та жінок селебріті. Вчені представили свій список найпривабливіших чоловіків, і перед цим ще влітку, десь у червні чи у липні, виходив список найпривабливіших, найгарніших жінок селебріті. Я з вами це не обговорювала, але ось оскільки вийшла друга частина, то давайте просто обговоримо. Цікаво обговорити взагалі доцільність такого порівняння людей за зовнішністю. Мені вважається, що це не дуже нормально. Як є, ми обговорюємо просто новину. Власника ідеальної зовнішності шукали по принципу золотого перетину Леонардо да Вінчі. Всі знають, напевно, що Леонардо да Вінчі у свій час вів поняття золотого перетину обличчя, стверджуючи, що все у світі підпорядковується геометричним пропорціям. Спираючись на принцип золотого перетину, британський пластичний хірург склав рейтинг топ-10 найідеальніших облич чоловіків і жінок. Давайте розпочнемо з чоловіків. Перше місце посів 24-річний актор Аарон Тейлор Джонсон. Його пропорції відповідають ідеалу на 93,04%. Йому пророкують, до речі, роль нового Джеймса Бонда, але ця інформація ще не підтверджена. Друге місце зайняв Люсьєн Лавіско, відомий за серіалом "Емілі у Парижі". Його риси обличчя відповідають стандартам краси на 92,41%. До десятки найкращих також увійшли Пол Мескаль, Роберт Паттінсон, Джек Лоуден, Джордж Клуні, Ніколас Голт, Чарльз Мелтон, Ідріс Ельба, Шахрук Хан. До речі, Роберта Паттінсона вже визнавали найвродливішим чоловіком <laughs> у 2020 році. А щодо жіночої краси, то хірург-косметолог Джуліан Де Сільва також ділив їх за принципом золотого перетину. Перше місце посіла Аня Тейлор-Джой із відсотком 94,6% зі 100. У Ані Тейлор-Джой найвищий показник положення очей 98,9%, що всього на 1,1% менше ідеальної форми. Аня Тейлор-Джой отримала майже найвищу оцінку у всіх категоріях, окрім губ. Претенденток на звання найкрасивішої у світі оцінювали за такими критеріями, як форма обличчя, чола, брів, губ, підборіддя, розташування очей, ширини та довжини носа і відстані між носом та губою. Друге місце зайняла Зендея, зірка "Ейфорії", 94,37%. Модель Белла Хадід потрапила на третій рядок із результатом 94,35%. Нагадаю, що у 2019 році вчені назвали Беллою найкрасивішою жінкою у світі, розрахувавши її пропорцію за ознакою золотого перетину. Марго Роббі також набрала високі показники по всіх областях, за винятком брів. Актриса посіла четверте місце із відсотком 93,43. Південно-корейська актриса Сон Хе Ге потрапила на п'яту сходинку із майже ідеальною позицією брів та очей. У неї 92,67%. Список найкрасивіших жінок у світі доповнили співачки Бейонсі, Тейлор Свіфт, Джан Зії, індійська акторка та співачка Алія Бхат і актриса та правозахисниця із Тегерана Назанін Боніаді. Друзі, як вам результат дослідження? Чи згодні ви із грецьким мірилом краси? Взагалі дуже дивно ділити людей за параметрами, але це одна із особливостей Голлівуду і взагалі всієї поп-індустрії, в тому числі, бути привабливими для інших, для того, аби продати себе, свій продукт. Ми говоримо зараз про маркетинговий продукт, ви ж розумієте. Ми не про вечірки діді. Продавати свою зовнішність, продавати через свою зовнішність, свої товари, свою творчість і так далі. Тому все ж таки запитаю, хто, на вашу думку, найпривабливіший чоловік і найгарніша жінка, на вашу думку. Або можете також написати, що ви проти класифікації людей, проти ранжирування їх по зовнішності. Ця відповідь 100% також приймається.
Аріана Гранде прийняла участь у випусках SNL. Всі її фанати були в очікуванні скетчів і згадували іконічні моменти з минулих програм. Аріана пародіювала Дженніфер Кулідж, потім, можливо, Селін Діон і, напевно, себе. Ну і давайте завершимо на тому, що покажу вам кадри із Тімоті Шаламе, який позбавився своїх локонів, своїх кучерів. Нагадаю, що Тімоті знімається у фільмі «Марті Сюпрім». Дуже атмосферне потрапляння у 50-ті. У Тімоті Шаламе в соціальних мережах дуже багато кадрів зі зйомок фільму «Марті Сюпрім», де Тімоті грає легендарного гравця у пінг-понг Марті Райсмана. До речі, у Нью-Йорку 27 жовтня обіцяли провести конкурс двійників Тімоті Шаламе. Переможець має отримати $50. Число учасників цього конкурсу постійно зростає. 1200 осіб уже підтвердили свою участь у цьому конкурсі двійників і начебто біля 500 ще у роздумах. Бачила, якщо знайду, то додам класна фотографія там, де Тімоті Шаламе у образі із цього фільму проходить стовп, а на стовпі оголошення про пошук двійників Тімоті Шаламе. Ось так всесвіт зациклився. <laughs> Ось такі новини на сьогодні. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо є що додати, поділитися своїми думками, покритикувати, як завжди, не без цього. Пишіть, будь ласка, у коментарях. Друзі, бережіть себе, тому що зараз дуже багато хто хворіє. Підтримуйте військо, підтримуйте тваринок. Обіймаю. Це для вас. Друзі, ну а на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що свій вільний час ви приділили саме цьому каналові. Мені дуже-дуже приємно. Я, звісно ж, користуючись нагодою, хочу попросити вас не забувати підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які знаходяться у лавах ЗСУ. Підтримуйте, будь ласка, лише перевірені збори, це критично важливо. І також, якщо є можливість і бажання підтримати наших пухнастих чотирьохлапих друзів, я буду надзвичайно вам вдячна. Я впевнена, що у вашому місці проживання однозначно є притулок, в якому знаходяться наші чотирьохлапі пухнастики, які потребують турботи, дружби, любові, родини нової. Чому б і ні? А можливо, ви станете для когось другом. Можливо, хтось із вас забере пухнастика додому. Це буде супер. Гривною, кормом, донатом, розголосом в інтернеті, в своїх соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Зустрінемося у новому відео, відео про Підіді, відео про всі останні апдейти по ситуації скоро буде на каналі, тому дочекайтеся, хто чекає саме цієї інформації. До зустрічі! Буду чекати на вас у новому відео. Bye-bye! <laughs> Це вам!